Всім-всім привіт! З вами Ден, і це в нас 18-та частина модів для народу. Погнали! Сьогодні ми продовжуємо тему їжі, адже цей мод додає нам різні види джему. Перейдемо до крафтів. Ось у нас є ось така от пуста баночка. Крафтиться вона ось так, 5 скла і одна дерев'яна кнопка. Вона нам треба для крафту ось усіх от таких 5 видів джему. Перейдемо до першого, це в нас джем солодких ягод. Має ось такий крафт, пуста банка і дві солодкі ягоди. Ми випиваємо його і отримуємо швидкість 4 рівня на цілих 5-6 секунд. Ну, якщо не помиляюся, це начебто 5, але мені може здається. А може і навіть 6. Тобто 5-6 секунд з швидкістю 4 це дуже добре. Звичайно, це мало. Але, ну, ви бачили крафт. Крафт дуже простий, 5 скла можна ось тут нарию. Дерев'яна кнопка взагалі без проблем. Ну, солодкі ягоди, звичайно, треба знайти біом. Але все інше то доволі просто. Другий джем, що додає цей мод, це в нас джем з меду. Має ось такий от крафт, бджолині соти і пляшечка меду. Що цікаво, в нас вже є баночка, але ми використовуємо ще й пляшечку. Тобто ми її просто викидаємо чи що. Ну, це не так важливо. Тому що, коли ми його вип'ємо, нам дається ось такий ефект на 15 секунд. Тобто, що ми не будемо отримувати шкоди від падіння. Зараз я це продемонструю. Ось, я зовсім не отримав шкоди. Ну, давайте трішки вище спробую. Для цього знову повертаюсь в творчий режим і попробую підлетіти, ну, набагато високо. От я думаю, отак нормально. Ще раз випиваю, ефект пройшов. І переходжу в режим виживання. Я надіюсь, я не помру. І ось, я не помер. З такої великої висоти я не отримав ніякої шкоди. Тобто цей джем також дуже корисний. Третім іде джем з фруктів Хоруса. Має він ось такий от крафт. Тобто крафт уже тяжкий. І як на мене, це найгірший джем, що тут є, адже дивіться самі. Також, коли ми будемо пити, я перевіряв саме з цим джемом, то в режимі виживання в нас є 4 використання. Тобто не просто раз випили і все. Тобто у нас ціла банка. Ми можемо її 4 рази випити. Ну, випиваю цей джем. І мене телепортує просто, ну, я не знаю, на 5 блоків кудись. Тобто я навіть туди не дивився, нічого. Ну і також ось перезарядка секунд 10. Зараз трішки дійде до кінця і спробуємо ще раз. Не розумію навіщо, але дивіться. Ось ще раз п'ю.
І ось мене кудись трішки. Як на мене, це поганий джем, тому переходимо до наступних. Це у нас джем з ягод, які світяться. Має він ось такий крафт. І ось цей джем, ну, він не дає нам ніяких ефектів. Скоріш за все, просто високе насичення і все. Тобто ось п'ю-п'ю і все. Більш нічого. Ну і переходимо до останнього джему. Він також цікавий. Це в нас джем із слаймів. Має він ось такий крафт, тобто шматочок слизу і баночка. Ми його випиваємо. І що ми отримуємо? Нам дається тошнота 4 рівня на 5 секунд. І плюс до цього ми будемо високо стрибати на протязі 50 секунд. Ну, це навмисно зроблено, адже, ну, тошнота накладується, тому що кому буде добре, коли ми наїмося слизу, правильно? Ну, <laughs> і я так думаю. Тому ось такий от ефект мені подобається. Мод взагалі дуже прикольний. Звичайно, крім цього баночки джему з фруктами хорусу. Ну і ось цей не дуже цікавий. Але ось ці три дуже цікаві. Чому б і ні? Ну а всім, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Посилання на мод ви можете знайти в описі, а мене заливає дощем, тому всім до зустрічі!